Зупинки, оздоблені мозаїкою, як ось ця у селі Старуня Івано-Франківського району, споруджували по Україні у шістдесятих-вісімдесятих роках минулого століття, каже мозаїст Олег Дунаєвський. За його словами, орнаменти викладали місцеві художники. Працювали над однією такою приблизно три місяці.
Саме ця мозаїка, вона зроблена зі смальти, тобто це хороший матеріал, зроблено якісно, наскільки дозволяли в ті часи можливості для творця її. Також мені подобається, як вибрано сюжет, він такий якраз місцевий, нейтральний, завжди буде актуальний. Тому дуже шкода, що зараз ця зупинка знаходиться в такому стані.
За словами Олега Дунаєвського, аби такий орнамент не осипався, важлива якість як матеріалів, так і стіни, а кріпити потрібно не на цемент, а на клей.
Ми бачимо, що мозаїка зберіглася, а сама стіна, вона вже тріснула навпіл і, і просіла місцями. Тобто тут потрібні більш такі технічні роботи по реставрації, тому що мозаїку відновити це значно простіше, але коли треба відновлювати повністю все, то це створює додаткові ну, роботи і, відповідно, навантаження от фінансове буде більше.
Приблизно п'ять років тому учасники громадської ініціативи «Франківськ, який треба берегти», фотографували зупинки з мозаїкою на території області. Пізніше оглядали їх разом з Олегом Дунаєвським. Робили це для того, аби привернути увагу до понищених зупинок та обговорити, як можна їх відреставрувати, розповідає засновниця ініціативи Марія Козакевич.
В деяких з них, звичайно, що не просто обклеєні моза... не просто обклеєні оголошеннями, так, вони вже є і понищені, тобто не вистачає деяких там частин, цих камінчиків, де-не-де вже просто цілими такими шматками великими вони відпадають. Є таких багато випадків, де дуже красиві зупинки, там, наприклад, в Уторопах, вода, які просто знищать, зносять, тому що або треба нову поставити, або е, мешканцям здається, що вони щось десь там заважають, затуляють. Майстер е, прикладав різні кольорові ці смальти, які в нього були на той час, тобто як можна було би ті елементи, яких не вистачає, їх долаштувати, тобто відновити. От, але тоді це було не цікаво, скажімо так, ні обласній владі, ні службі автодоріг.
Марія Козакевич каже, створила ідею туристичного маршруту частиною області, який включатиме зупинки з мозаїкою, що варто відреставрувати, та планує запропонувати проєкт Укравтодору.
Зараз оцей пілотний маршрут обрала дорогу якраз національного значення, це є Ен нуль дев'ять, якраз з Галича до Богородчан, тобто такий цікавий маршрут з напрямку Львівського і якраз до Карпат, тобто він такий туристично активний і вже на собі має магніти такі теж цікаві.
Автобусні зупинки, оздоблені мозаїкою, які належать до доріг державного значення, планують відреставрувати у межах програми «Велике будівництво». З державного бюджету профінансують ремонт, а за відновлення візерунків, можливо, доведеться платити з місцевих бюджетів, каже заступник начальника служби автомобільних доріг в області Олександр Голод. За його словами, зараз служба обстежує ці об'єкти. Першими відреставрують п'ять зупинок з мозаїкою біля доріг, які тепер ремонтують.
В тих ділянках, які ми вже зараз проводимо ремонт, ми Маємо кошторис вартість кожної зупинки окремо, в залежності від її стану. Тобто немає конкретної цифри, скільки це буде коштувати. І ми відновимо повністю облаштування зупинки. А саму мозаїку майстрів, можливо, будемо вишукувати можливість, тому що в проектну документацію ж не закладено питання саме відновлення орнаментів і закупка смальти там чи ще щось. Тому я думаю, що це ми спільно з місцевими громадами, тому що це буде та, тому що це є і їхнє буде лице, так би мовити.
І місцевим бюджетом треба буде залучати. За словами Олександра Голода, відреставрувати перших п'ять зупинок в області планують до кінця літа. Ілона Сахарук, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.